Астрологічний гороскоп для козерогів на лютий місяць. З 1 по 10 лютого час, який сприяє ясності у справах, пов'язаних з комунікацією та прийняттям важливих рішень. Ви зможете чітко висловлювати свої думки, що допоможе в особистих і професійних відносинах. Приносять також удачу та розширення можливостей. Це хороший час для нових починань і планування майбутнього, зміни роботи, відкриття нових горизонтів, підвищення вашої емоційної чутливості, особливо в романтичних стосунках, можливі важливі зустрічі і розвиток особистих зв'язків. Це час, коли є можливість твердо стояти на своїх позиціях, досягти успіху завдяки дисципліні та зусиллям. Може привести до емоційних потрясінь. Це період, коли вам слід бути обережними у стосунках, адже вони можуть потребувати серйозних змін. Обережність слід спрямовувати у спілкуванні з впливовими людьми. З 11 по 20 лютого час, який сприяє успішній комунікації та прийняттю рішень. Ви будете відчувати більшу впевненість у собі, станете, так мовити, на ноги. Дає можливість покращити відносини з близькими людьми, час для дій і рішучих кроків. Може призвести також до деяких емоційних розривів або відчуття самотності. Це буде момент для переосмислення особистих зв'язків і пошуку гармонії. Підвищення вашої витривалості і здатності долати труднощі на шляху до мети. З 21 по 28 лютого можливість для гармонії в комунікаціях, спілкування з близькими людьми та колегами, підсилення вашої енергії та рішучості у виконанні важливих завдань. Це чудовий час для довгострокових проєктів. Але також це час, який може спричинити несподівані зміни, що потребують вашої уваги. Вам слід бути готовими до непередбачувальних ситуацій, підкреслення важливості емоційної гармонії і внутрішнього балансу в цьому періоді. Рунічний гороскоп для козерогів. Руна Ансус. Цей період надає можливість для нових ідей і важливих висновків. Ваше слово буде мати силу, тому будьте обережними в тому, що ви кажете. Руна Туріас може з'явитися потреба впоратися з внутрішніми бар'єрами або зовнішніми труднощами. Використовуйте свою рішучість для подолання перешкод. І наприкінці руна Іса. Це знак, який вказує на затримки або необхідність зупинитися і оцінити ситуацію. Це час для роздумів, аналізу та перегляду планів. Гороскоп здоров'я для козерогів. Рекомендується звернути увагу на відпочинок і фізичні вправи для збереження енергії. Збалансоване харчування допоможе зберегти здоров'я. Беріть перерви в роботі та стежте за своїм психологічним станом, щоб уникнути вигорання. Гороскоп снів.
Рекомендується записувати свої сни, оскільки вони можуть містити важливі посилання та підсказки для того, щоб зрозуміти свої потаємні бажання чи рішення.